Від отриманих травм шістдесятирічний пішохід помер у лікарні. На Прикарпатті правоохоронці затримали водія, який збив пішохода та втік з місця Д Т П. Аварія сталася у селі Мишин, що на Коломийщині. Автівку водія втікача зафіксували камери спостереження. Аби встановити та розшукати керманича, поліції знадобилося декілька годин.
Мав місце наїзд автомобілем на пішохода місцевого жителя шістдесят років, який рухався проїзною частиною. Від отриманих травм пішохід помер того ж дня у Коломийській районній лікарні, а водій автомобіля, який вчинив Д Т П, з місця події автомобілем скрився. Проведеними розшуковими заходами, зокрема аналізом інформації з камер відеонагляду, що знаходилися по маршруту руху автомобіля, було встановлено автомобіль. Водієм автомобілем, автомобіля виявився житель Тернопільської області. Затриманий водій із тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження. На автомобілі були явні сліди пошкодження і сліди, які вказували на причетність даного транспортного засобу до дорожньо-транспортної пригоди.
За фактом Д Т П розпочато два кримінальні провадження – порушення правил безпеки дорожнього руху та залишення потерпілого в небезпеці. Слідство триває.